Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги військовий бінокль. Це професійний військовий бінокль із високою потужністю. З його допомогою ви зможете насолоджуватися яскравими та чіткими зображеннями під час полювання, спостереження за птахами та активного відпочинку. Він оснащений високоякісними призмами BAK 4, які забезпечують відмінну передачу світла та контрастність. Оптичні лінзи мають діаметр 42 мм, що дозволяє збирати більше світла. Через це вони забезпечують яскравість зображення навіть в умовах недостатнього освітлення. Пропонуємо до вашої уваги професійний астрономічний телескоп. Це високопотужний телескоп, який дозволить вам досліджувати нічне небо, спостерігати за зірками, місяцем та глибоким космосом. Він має збільшення в 150 разів, що дозволяє вам розглянути об'єкти в космосі з високою деталізацією. У комплекті з телескопом йде портативна тринога, що забезпечує стабільну підтримку та зручне позиціонування. Крім того, цей телескоп оснащений нічним баченням, що дозволяє вивчати небесні об'єкти навіть в умовах низького освітлення. Пропонуємо до вашої уваги потужний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Він має збільшення в 60 разів з можливістю зуму. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Крім того, система монокуляра оснащена призмою BAK 4 та багатошаровим покриттям FMC. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги сумку для гвинтівки. Даний чохол призначений для надійного захисту та перенесення снайперської гвинтівки або іншої великокаліберної зброї. Він виготовлений із міцного матеріалу, що забезпечує довговічність, захист від ударів, пилу та вологи. Чохол має зручні ручки та регульований плечовий ремінь для комфортного перенесення. Усередині є кріплення та кишені для безпечного зберігання додаткових аксесуарів. Завдяки своїм міцним та функціональним характеристикам даний чохол забезпечить надійний захист та зручність під час транспортування зброї.
Пропонуємо до вашої уваги комплект для носіння пістолета. Це інноваційне рішення для комфортного та надійного носіння зброї. Комплект призначений для використання в полюванні та тактичних ситуаціях, забезпечуючи швидкий доступ до зброї та зручність у носінні. Система швидкого блокування дозволяє легко прикріплювати та від'єднувати кобуру. Якісна платформа забезпечує комфортне розташування зброї на стегні, забезпечуючи свободу рухів та стабільність під час активних операцій.